Закуска у вигляді кульок на новорічний стіл. Дуже святково це виглядає та смачно. Швидко готуються та потребує мінімум вашого часу. Обсмажуємо куряче філе зі спеціями та нарізаємо кубиками. На мілкій терці натираю плавлений сир та яйце варене, картоплю відварену, сіль, часник та майонез. Все перемішуємо і формуємо кульки. Кульки обвалюю в паприку солодку. Потім в мене був горіх, обсмажений, подрібнений, куркума впереміжку з чорним кунжутом та зелень. У мене був сухий укроп та зелена цибуля. Ви можете петрушку подрібнити. Прикрашаю маслинами та зеленою цибулею. Кульки, до речі, можете зробити меншого розміру чи більшого, як вам подобається. Дуже смачно, святково, приємного вам та підписуйтесь!